Рецепт занадто простий, звичайна мамалига. Але є крупа, а є мука. Нам потрібна звичайна кукурудзяна мука, закрита міцно капроновою кришкою. І це дуже важливо. Якщо ви її не закриєте міцно, то тут заведуться оті бісові метелики, які нам просто спаплюжать наш чудовий інгредієнт. І найцікавіший інгредієнт, котрий я використовую в останній своїй риболовлі, це куркума. Ви знаєте, я був спочатку не впевнений, а коли спробував раз, коли спробував інший раз, то я був просто максимально здивований. Кольор, аромат на ось таких негативних риболовлях, де риба взагалі не реагує ні на що, навіть на манку, куркума показує доволі таки гарний результат. Воду ми будемо наливати, звісно, на око, як то кажуть, професійні риболови. Включаємо плиту і ждемо, поки наша вода закипить. Водичка закипіла, і тепер першою справою ми додаємо куркуми. Також слідкуйте за тою порцією, скільки я її добавлю. Беремо буквально пів ложечки, це кофейна ложечка, це навіть не чайна ложка, а це кофейна ложка. Погляньте на кольор. Цей кольор зачаровує не лише мене, він зачаровує дуже рибу. Наш основний інгредієнт – це кукурудзяна мука. Рахуємо: одна ложка, розсипаємо ось так по воді, розмішуємо добре, щоб майже не залишилося ніяких комочків, це дуже важливо. Тепер беремо знову ж таки муки, повну ложку столову. Дуже добре перемішуємо. Нам потрібна однорідна маса. Головний секрет, знаєте, чому вона така класняча виходить? І риба клює, і я отримую задоволення, тому що я хочу її зробити дуже класною. Виключаємо вогонь. І далі продовжуємо вимішувати. І даємо буквально десь простигнути, ну, хвилин п'ять-десять, не більше. Після того, як ви помітили, що мастирка такої температури, що ви вже можете в руки взяти її, переминаємо як тістечко. Вона буде дуже гарно триматися на гачку, спокушати вашу рибу, і, відповідно, ви будете отримувати від неї дуже величезне задоволення. М'ягенька, відповідно, рибка до неї підходить, її зацікавить як кольор, так і сам аромат цієї мастирки. Ось такої порції мені взагалі вистачить для того, щоб провести дві-три години риболовлі. І якщо у вас не виходить щось, наприклад, зварити якусь приманочку чи мастирочку, то ви запитуйте в своїх коментарях, я, звісно, вам дам відповідь, якщо я знаю відповідь на сто відсотків на ваше запитання. Якщо моє відео було вам цікаво, поставте пальці догори, Підписуйтеся на мій канал. З вами був Олег Яворович. Бувайте здорові! До нових зустрічей!